24 квітня Коростень знову приймав баяністів та акордеоністів. Цього разу свої таланти і майстерність демонстрували юні музиканти, вихованці музичних шкіл області та один учасник з Донеччини. Цей конкурс проводиться в нашому місті вдесяте. Він носить ім'я нашого славетного співвітчизника Анатолія Білошицького. Захід покликаний вшанувати пам'ять відомого композитора і диригента. Цього дня в залі звучали спогади і теплі слова на адресу Анатолія Васильовича. З цього почався конкурс юних баяністів та акордеоністів.
Ми пишаємося тим, що така особистість, творча особистість, як Анатолій Білошицький, народився і зростав у нашому древньому місті. На його кручах черпав наснагу для творчості, був учнем, а потім і викладачем музичної школи.
Я його знав особисто ще не будучи міським головою, а просто очолюючи фірму. Ми допомагали видавати йому збірку, тому що ми не байдужі до того, яким чином, особливо те, що пов'язано з історією Древлянського краю, як він це відображав, і те, що він така знана особистість у всьому світі, не могло нас не тішити. Тому максимально ми, що могли, то і сприяли його діяльності.
Також гості міста, серед яких були колеги і друзі Анатолія Білошицького, вручили Володимиру Демиденку подарунки в музей Коростенської музичної школи, серед яких були рідкісні записи виступів Анатолія Васильовича, книжкові видання з його творами. Після виступів було представлено поважне журі, відбулось жеребкування і залунала музика.
На конкурсі були представлені три вікові групи. В кожній визначали кращих. Незмінний голова журі Віктор Омельчук, викладач Житомирського музичного училища імені Косенка, підвів підсумки конкурсу, після чого були оголошені переможці, серед яких, приємно зауважити, є й коростенці. У молодшій групі третє місце здобув юний музикант з Овруча Микола Кропивницький, друге – Дар'я Шкуропата, СМТ Черняхів. Першого місця ніхто не отримав. У середній віковій групі третє місце журі присудило коростенцю Олексію Чиркіну, друге – учасниці з Овруча Олені Пилипенко і перше місце в середній віковій групі посів Іван Вдовиченко, місто Коростень. У старшій віковій групі третє місце виборов Андрій Нагорний з Бердичева. Друге місце розділили учасник з Овруча Микола Медведь та учасниця з Любара Галина Трохимчук. Кращим у старшій віковій групі журі визнало студента Житомирського музичного училища імені Косенка Антона Глазюка. Одноголосно журі визначило, що гран-прі конкурсу заслужив один з найменших учасників Роман Сапунцов. Десятирічний хлопчик приїхав з міста Авдіївка Донецької області. Його виступ був одним з найяскравіших на конкурсі і запам'ятався всім глядачам. Після конкурсу юних баяністів та акордеоністів відбувся концерт в рамках Всеукраїнського дня баяна та акордеона. Виступали студенти та викладачі Житомирського музичного училища імені Косенка. Музиканти виконували класичні і популярні твори зарубіжних та вітчизняних композиторів, власні композиції, твори з кінофільмів. Їхні виступи не лишили байдужими жодного присутнього.